Доброго ранку, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати до крамниці. Дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас у гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики і дівчата. Тут є іграшки цікаві, і багатства є чималі, і машини, кораблі, ескаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. А зустрічає нас в своїй крамниці продавчиня Зіна. Доброго дня, діти! Запрошую вас до себе у крамницю. Подивіться, скільки тут різних іграшок. І м'ячі, і машини, і ведмедики, і конструктори та багато інших іграшок. До крамниці прийшла Катруся вибрати собі іграшку. Доброго ранку, Зіно! Доброго ранку, Катруся! Яку іграшку ти бажаєш купити? Я хотіла купити ведмедика. Ось тобі ведмедик. Дякую, до побачення. Діти, яку іграшку придбала Катруся? Так, ведмедика. В крамницю завітала лялька Оленка. Доброго дня, Зіно! Допоможи, будь ласка, підібрати іграшку для маленького братика. Поглянь, Оленка, як багато машинок. Яку машинку ти хотіла подарувати братику? Велику чи маленьку? Маленьку, тому що братик мій маленький. Ось подивись, яка машинка. Я сподіваюсь, вона сподобається твоєму братику. Дякую, Зіно, тобі. Гарну машину ти вибрала для мого братика. Будь ласка, приходь ще до мене в крамницю. До Зіни в крамницю заходили Катруся та Оленка. Вони чемні, виховані, вміють вітатися та дякувати за іграшки. Сподіваюсь, діти, що ви теж вмієте вітатися та дякувати мамі та татові за іграшки. Шановні батьки, навчайте дітей чемно поводитися в громадських містах. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.